Які переваги і які недоліки німецького танку «Леопард один»?
Посмотрите, сами посчитайте, сколько не поставляют еще танков, не поставляют самолетов.
Основний недолік цих танків – це, звісно, броня. Але наші танкісти працюють таким чином, що виїжджають на позиції і ведуть прицільний вогонь по російських військах із далекої дистанції. Ці танки з легкістю вражають цілі на відстані до п'яти кілометрів. Для такого танку це дуже хороший показник. Рашистські ж танки можуть прицільно працювати на відстань вдвічі меншої. Тому у «Леопарда один» є перевага у дальності. Дуже великий плюс цього танку – це нарізна сто п'ятиміліметрова гармата, яка по суті є снайперською гвинтівкою порівняно з радянськими Т сімдесят два. Плюс тут є лазерна оптика. Тому, як зазначають танкісти, не дивлячись на те, що танк «Леопард один» має проблеми з броньою, в умілих руках танкістів він є надзвичайно ефективною бойовою машиною.
Береш от третій стовп, наводиш цілик на низ. Не наверх, не на тінь, а на низ стовпа.
Українські танкісти на запорізькому напрямку продовжують тренуватися та відточувати навички. Зізнаються, безпілотники змінили правила ведення війни.
В холодну пору року вести штурмові дії воно важче. важче. І плюс, так як зараз вже змінилось, змінились правила війни, тобто зараз вже такими колонами, там, я, коли де залучаються танки, Б М П, ну, нема сенсу проводити, тому що ну, все розвивається, вже появилися еф пі ві-дрони, камікадзе. Ти не встиг виїхати, як тебе вже виявили, і противник піднімає все, що в нього є, для того, щоб знищити танк.
Танки, які використовувалися для прориву ворожих рубежів, тепер мають мало шансів навіть дістатися до лінії фронту, вважає старший сержант танкового батальйону на псевдопродюсер.
Як всі знають, коли ти бачиш танк противника, ти його намагаєшся знищити в першу чергу, тому що це дуже сильна зброя, маневрена, з потужною гарматою. І так само противник, коли бачить нас, так як ми заводили завжди були піхоту, ми перші заходили на передній край противника, проривали оборону. Це все робило за допомогою танків. І, тобто зараз вже ти, ну, мала ймовірність, що ти доїдеш до цього переднього краю. Це треба розвивати РЕБ, глушити ці еф пі ві-дрони, щоб можна було наносити нормальне вогневе ураження.
Використання Б П Л А у бойовому режимі із швидким переглядом від першої особи F P V – одна з найуспішніших та недорогих стратегій, які Україна використовує у цій війні. Але попри застосування таких апаратів з обох сторін, танкісти чекають наказу на штурм.
Ми постійно готуємось, накопичуємо свої навички, розвиваємось. Якщо буде дана команда проводити такі штурмові дії, ми готові.
Тобто це все по наказу відбувається.
А поки чи не щодня можна бачити вражаючі кадри знищення російської техніки за допомогою F P V-дронів та десятки зборів на їх придбання для сил оборони, аби таких відео день від дня ставало все більше.
За час повномасштабного вторгнення радіотехнічним батальйоном були виявлені різні класи засобів повітряного нападу, починаючи від дронів «Камікадзе Шахед», які летять на гранично малих висотах з малою Е П Р та з малою швидкістю, до швидкісних крилатих ракет, але одним із найскладніших є виявлення балістичних ракет типу «Кінжал», які рухаються на великих висотах з високою швидкістю більше семи тисяч кілометрів на годину. Маршрути руху противника змінюються щодоби. Повітряний простір України він з одних і тих же самих точок проходить, але рух постійно змінюється.
Це рухома трикоординатна станція кругового огляду сантиметрового діапазону хвиль для виявлення координат повітряних цілей в зоні виявлення даної станції. Зараз ми пройдемо всередину, я покажу, як відбувається процес видачі цілей. Ми знаходимося зараз в індикаторній частині станції. Тут знаходиться два робочих місця, з яких оператор проводить зчитування і видачі радіолокаційної інформації на командний пункт радіотехнічного батальйону. Ми можемо спостерігати відмітки від цілей у вигляді зелених точок із їхніми параметрами, координатами, дальністю, висотою. На даний момент в повітрі немає повітряних цілей. Вчора ми працювали по готовності, по шахідам у нічний час. Через нашу зону відповідальності пролітало три безпілотники ворожих. Радіолокаційна інформація по даним цілям була видана на командний пункт тактичної авіації, після чого по даним координатам всі цілі були знищені.
вісімнадцятого листопада минулого року заступила на чергування і прозвучала тривога повітряна. Ми почали виявляти зі сходу перші ракети. Було страшно, але розумієш, що нікуди не дінешся. Просто сидиш, ждеш, коли воно це швидше закінчиться, і щоб побільше їх збило, щоб вони не долетіли до свого пункту призначення. Були тоді збиття ракет, і ми раділи. Тоді такі емоції були просто непередаваємі. Стаж служби мої, моєї п'ять років. Прийшла в армію е, молода. А до цього навчалася в університеті, не військовому. Я працюю в ер те ве, ми забезпечуємо зе ер ве інформацію про повітряні цілі, а наречений мій в авіації.
Я пишаюся своїми військовослужбовцями, які бездоганно виконують свої обов'язки і, дивлячись в екрани радіолокаційних станцій, бачачи, як ракети летять в їхньому напрямку, але вони не залишають свої робочі місця і до останнього виконують поставлені бойові спеціальні завдання. Радіотехнічні війська – це той рід повітряних сил, який не дуже видно і багато про нього хто не знає. Але е, саме наш рід являється основним для виявлення та оповіщення.